Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося біля луцького підприємства електротранспорту не просто так, а тому, що саме в цей день, 22 жовтня, рівно 5 років тому, на лінію вперше виїхали нові тролейбуси марки Богдан Т70117. Окрім того, що це була перша закупівля саме нових тролейбусів вперше за 12 років, так ще й вітчизняного виробництва заводу Богдан, який розташовується у Луцьку. Отож, ми вирішили запитати водіїв, які їх отримували тоді новими, про їх враження від кермування протягом цих 5 років. Добрий день, пане Ігоре.
Добрий день.
Ви є водієм із символічним номером 001. Чи вважаєте ви, що прихід нових тролейбусів справді став ніби як новою сторінкою в історії луцького підприємства електротранспорту? Якими були ваші враження в перший день їзди? Якими були враження пасажирів?
Ну, пасажирів були враження як положительні чи як по-українськи.
Позитивні.
Позитивні. <laughs> А, ну, як для мене, як для водія, так як я їздив на різних видах тролейбусів в меті, так само на нових. Ну, я не крепко був здивований новими тролейбусами, просто-напросто, да і все.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня. А зараз ми змінили локацію на вулицю Сергія Климчука, де знаходиться тимчасова кінцева тролейбусів з номерами 1 та 2. Тут ми зустріли екіпаж тролейбусу з бортовим номером 002, пані Ларису та пані Віктора. Добрий день, пане Вікторе. За 5 років кермування цим тролейбусом, які ваші враження від нього? Які в нього є переваги, можливо, недоліки?
Ну, недоліків немає, одні переваги, тому що ми за ним дивимося як за власним автомобілем. Він нам служить вірою і правдою. Нас не підводив, не качав, з лінії нас не тягали. Так що все чудово.
Дякую вам за відповідь.
Переваги, які переваги? Після тих старих, що стільки часу ми чекали на новий тролейбус, ну, навіть не можна нічим порівняти.
Дякую вам за відповідь. Лариса Павлівна, як давно ви працюєте в ЛП? Розкажіть, як ви потрапили на цю роботу?
Ну, почала свій трудовий стаж я з 95-го року, але працювала ще лише кондуктором 5 років. Потім вивчилась на водія тролейбуса, правда, не в місті Луцьку, а в місті Вінниці. Так вже сталося, що в Луцьку не викладали тоді.
Подобається транспорт, подобається їздити. Тролейбуси — це взагалі <laughs> особливий вид транспорту. Працювала на великому Богдані, трьохосному, Е231. Ну і так, напарник отримав 5 років тому новенького.
В неї особлива тяга до транспорту. Вона, будучи кондуктором, вона вже за кермом їздила, намагалась і вже в неї все вийшло, будучи кондуктором.
Так, можна сказати, все коротко.
Я знаю, що ви їздили на Богдані Е231 з 2012 по 2020 роки. Тобто виходить, що сумарно за кермом марки тролейбусів Богдан ви вже близько 15 років. Чим саме вам так подобається ця марка?
Ну, легко в управлінні, в керуванні. В порівнянні зі старими тролейбусами нема того гулу, спокійніше, тихіше їде. Ну і комфорт. Комфорт само собою.
Просто треба любити свою роботу.
Так. І комфорт для водія, і комфорт для пасажирів. Все, що можна сказати ще.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня.
І вам гарного дня.
Отож, оновлення рухомого складу є справді важливою складовою розвитку міста, яка робить наш громадський транспорт привабливішим, зручнішим та доступнішим для наших містян. Дякую за увагу!